А на огляді у нас сьогодні гібрид соняшнику, гібрид ФОРТАН. Це гібрид імістійкий, який є з високою посухостійкістю, стійкістю до більшості основних хвороб. Краще його вирощувати за інтенсивною технологією. Це у нас іде фракція стандарт. Обробка тут іде три фунгіцида: металаксил, карбендазим та тебуконазол. Також за додаткову оплату можемо протруювати інсектицидами на основі тіаметоксам 350 грам на літр. По вегетації він іде 107-110 днів. Гібрид іде інтенсивного типу. По врожайності врожайність може досягати 44 центнерів при нормальному вологозабезпеченні та забезпеченні основними мінеральними елементами. По ціні він іде за стандарт 3300 гривень, за екстра він іде 3980 гривень. А також при купівлі від 10 посівних ви в подарунок отримаєте препарат New Plant Neo, це є стимулятор кореневої системи 10 літрів до кожних 10 мішків.